Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у марафоні «Простір свободи» на телеканалі D1. Сьогодні у властивій нам творчій манері будемо спілкуватись із відомою співачкою. Буде у нас прем'єра пісні. Ну і, власне, причому пісні дуже класної. Я спеціально ще й текст її читав, тому що от зараз народжується нова українська пісня, відбувається в ній епоха переродження. Вона народжується заново. Ми позбули всього зросійщеного, шльопки відшльопали і забули про них. А от тепер приходять нові, якісні, дійсно класні українські виконавці. І я із задоволенням вам представлю одну із таких. На зв'язку з нами пані KAIDA.
Вітаю.
Рад, ух ти, який у вас класний образ.
Дякую.
Не можу не запитати, про що це? От у вас світло і тінь, да?
Світло і тінь, так, це образ не тільки на цю пісню, це я обрала постійний образ на всі пісні. Мій якби бренд, можна так сказати, не побоюсь цього слова. Так, це саме сенс інь-янь, тобто темрява і світло. В кожному з нас є дві протилежності, тільки кожен із нас знає ці протилежності, знає свою тінь, знає своє світло. І це меседж про те, що кожна людина має не боятися цього, вона має просто цим вміти користуватися, поєднувати ці дві сторони, контролювати їх і виводити їх в плюс. Тобто це щось про баланс темного і світлого в кожному з нас. Тому що як би хто там не отрицав <laughs> російською мовою, ну, типу, в кожному з нас це є. І це меседж про те, що це треба вміти поєднувати. Ну, основа інь-янь, ось так от я це розумію, відчуваю.
Ви знаєте, я ще коли почув вашу пісню і почитав текст, я зрозумів, що матиму справу з людиною дуже творчою і з таким оригінальним мисленням. Тому що, поки що не буду спойлерити, давайте про те, як народилась ваша пісня і чому «Вітер».
Я взагалі написала цю пісню дуже швидко, я як зараз пам'ятаю, я її написала за 20, максимум 30 хвилин. На укулелі. Просто я В мене просто народився текст, і я одразу поклала, в мене спочатку текст народжується, потім мелодія, і я одразу її поклала на мелодію інтуїтивно, і от як зараз пам'ятаю, це реально було 20 хвилин від сили. Тобто дуже швидко написала, а вітер просто на той момент, це для мене, не знаю, нема такого прям логічного пояснення, <laughs> чому саме вітер, але на той момент я так відчувала, бо я ще написала цю пісню десь трошки вже пройшло часу з того моменту. Просто для мене тоді це була метафора. Типу, просто вітер – це як людина, як уособлення того, з ким можна поговорити. Ну, якби в мене ж там в пісні якби йде діалог.
Знаєте, ну, по-перше, вітер – це дійсно потужний архетипний образ.
Так.
От все ж таки, хоч кілька рядків я зачитаю. Весь текст я спойлерити не буду, але зараз глядачі зрозуміють, чому я це роблю. Розкажи мені правдочку, ну хоч її маленьку часточку, куди ходила і де була, навіщо його в хату привела, за вікном дощ, ти лише послухай, бо його слова ріжуть вуха, ріжуть без ножа, невже ти тепер чужа? Неможливо не відзначити, що у вас дуже оригінальний образний ряд і оригінальна поезія. Причому, ну, оскільки я в силу своєї освіти і роботи трошки розбираюся в поезії, то не можна не відзначити талант автора, скажімо так, і його оригінальне бачення. Скажіть, будь ласка, як давно ви пишете вірші і як у вас от склалося так, що вам є що донести у поетичній формі до своїх глядачів, слухачів, читачів, можливо?
Так, я взагалі ще з самого дитинства писала твори, вірші і навчалася на журналіста, на тележурналіста. В мене диплом тележурналістики. Але з самого дитинства мене цьому ніхто не вчив, просто я відчувала так ще з уроків української літератури ось ці саме метафори. От метафори – це прям просто моя сильна сторона, примітивні тексти – це не моє. Я якщо пишу вірші, якщо пишу пісні, якщо пишу тексти, то в мене там тільки одні метафори, символи. Я просто так відчуваю, знову ж таки, не можу сказати, що мене цьому хтось навчив. Я просто читала там різні твори, і мене завжди це чіпляло, і я завжди шукала якусь асоціацію. І вірші мої всі, які були написані, ще навіть коли я була мала, у мене всі вони були такі дорослі. І мені всі казали, що тобі треба там свою видавати книжку, вже збірку віршів і тому подібне. І просто так само відчуття, типу, внутрішнє, не вчилась цьому.
Надзвичайно приємно констатувати, що ми з вами колеги, тому що у мене в дипломі теж написано філолог, журналіст, спеціалізація телебачення, і свого часу ще й був президентом університетської літстудії. Тому от мене одразу зачепило Повертаємось до спілкування із шановною пані. Знаєте, от хочу вам запитати питання, на яке у мене немає відповіді. А в якому жанрі ваша пісня? Тому що, мені здається, там і такий технобіт, і фольклорні мотиви, безумовно, і реп ви в якийсь момент читаєте. Ви самі знаєте, в якому ви жанрі творите?
Чесно, це коли я, так би мовити, зіштовхнулася з тим, щоб я зрозуміла, що це за жанр, бо треба було вказувати, коли заливаєш трек. Я зрозуміла, що я не до кінця розумію. Типу, це поп, однозначно, але це, я б сказала, не такий прям поп-поп, як є там інші пісні у інших виконавців. Це він більш такий з прозорими фольклорними мотивами, бо там чутно сопілку дуже ясно, дуже прикольно поєднується це. І так само трошки техно і трошки інді, от саме в цьому треці. Я би назвала так, це те, що я для себе визначила, тому що більше в мене нема варіантів, <laughs> який це жанр.
А скажіть, будь ласка, ви самі творите, чи у вас є якась команда, котра вам допомагає там з аранжуванням або, можливо, з якимись музичними ідеями, чи ви от така самоцільна і робите все сама?
Я написала сама, пишу сама, просуваюся, в принципі, теж сама. В мене є піар-менеджер, який мені допомагає. І, в принципі, ну, якби просто працювала на студії вже постпродакшн пісні, тобто вже постпродакшн. Ну, зазвичай, звісно, це все робиться на студії, за це платяться гроші, і якби все. В принципі, я незалежна, в мене немає великої команди, от просто там платяться гроші, робляться люди, ідеї я придумую сама, пісні сама, якось так. Можна сказати, що я сама. Ну, є піар-менеджер, який допомагає наразі.
Я, на жаль, от просто зараз на вашому каналі, ну, до речі, я від себе поставив вам лайк і з студійного ноута теж поставив, тому від нас двічі вам.
Дякую.
От, а скажіть, я, оскільки це прем'єрна ваша пісня, і я не володію матеріалом, щоб говорити про якісь загальні риси вашої творчості, а мені цікаво, от скажіть, будь ласка, якщо говорити, що, безумовно, ви людина творча, це помітно одразу. Якщо говорити про вашу творчість, то вона про що, де вона народжується і що... Зараз я виходжу на запитання. І от ви почали співати.
Для чого? Що ви хочете донести своїм глядачам і слухачам, котрі там будуть приходити на ваші концерти і вже незабаром будуть розмітати ваші альбоми?
<laughs> Я хочу донести, от я теж думала над цим питанням, і в мене немає такого прям якогось одного конкретного меседжу, що от я співаю для того, щоб. Я просто створюю творчість, яку слухають люди, і вони шукають для цього, вони дивляться кожен через свій фільтр. Тобто кожен дивиться через свій фільтр, через свою, так би сказати, призму, і кожен для себе шукає щось своє. Тобто якогось одного єдиного посила, який я закладаю, ну, тобто це посил в моєму образі, той, який я сказала на початку. Він не обов'язково, типу, є в моїй кожній пісні. Це просто мій візуальний образ, меседж, мій внутрішній посил. А саме пісня кожна, вона різна, і кожен її слухає і бере для себе те, що він може взяти, дивиться через свій досвід, через свою призму, через свій фільтр. Єдиний меседж, який я доношу, це просто свобода творчості і метафори <laughs> в моїх текстах, бо їх там дуже багато і вони будуть завжди. Якось так, я так думаю.
Угу. А скажіть, будь ласка, ну от ту пісню, про яку ми щойно послухали, це очевидно, що історія кохання. Безумовно, ми чекаємо ваших наступних творів. Ви можете якось нам проанонсувати або заінтригувати, про що це буде, над яким матеріалом ви зараз працюєте?
Наступна пісня буде, вона теж вона лірична, типу там ліричний сенс і ліричні мотиви, тобто вона вже не така качова, але вона теж так само про, я б не сказала, що прям про кохання, тому що це емоції, які люди можуть відчувати, в принципі, в будь-яких взаємовідносинах, тобто дружба, родичі, кохання, не обов'язково рожеве кохання і так далі. Це просто, ну, про спойлерів, що це про те, що ми всі когось пробачаємо і всім даємо другі шанси, і ми всім, кого любимо, точніше. Тобто, знову ж таки, чи це там батьки, чи це друг, чи це кохана, чи коханий. Ми знову підставляємо плече навіть тоді, коли нам на це плече кинули камінь. Ну, типу, в такому сенсі. Але це не жартовно, це не те, що синдром жертви в пісні. Це скоріше про прийняття, про розуміння, про те, що я з тобою попри все. Типу так.
Ну, якийсь, я б сказала, це такий сенс. Але щоб кожен це зрозумів правильно, щоб не так, що, типу, там людина аб'юзить, а я з нею лишаюсь. Ні, це просто треба послухати пісню, і тоді кожен це відчує. І я впевнена, що кожен це відчує по-своєму через свій досвід, знову ж таки.
Я тільки хотів сказати, що, безумовно, кожен відчує свою емоцію. Головне, щоб вона була. Не можу вас не запитати, от ви стали на тяжкий і подекуди небезпечний шлях в шоу-бізнесі.
Так.
А як вам взагалі в шоу-бізнесі? Які стереотипи чи міфи про шоу-бізнес для вас спростувались, а які підтвердились? Ну, якщо, звісно, підтвердились. От як вам на цьому шляху?
Ну, по-перше, я поки що тільки як співачка починаю. Я ще до того мала змогу працювати трохи в цій сфері, в телевізійних деяких проєктах. От, але, типу, що я можу сказати? Я не зіштовхнулася зі стереотипом ще жодним. Єдине, з чим я зіштовхнулася, це з тим, що, ну, точніше, не особисто я зіштовхнулася, а те, що я чула від людей, тому що в мене багато теж друзів в цьому крутяться, що в шоу-бізнесі немає друзів, але поки що я з цим ще не зіштовхнулася. Я тільки почала, я буквально, коли десь тижня два, мабуть, випустила, ну, взагалі, типу, заявила про себе. Тому поки що не знаю, але, ну, те, з мого досвіду я поки що ще не стикалася зі стереотипами. Єдине, я зрозуміла тільки те, що це для мене раніше це був як якийсь потаємний світ, вау, вау, що, а зараз це просто люди, які займаються роботою. Типу, як і всі. Це не щось таке, зв'язна жизнь там і так далі. Це просто звичайні люди, звичайне життя, яке стало частиною моєї рутини, скажімо так. Але стереотипно поки що не стикалися. Може, пізніше я вам дам відповідь на це питання, бо ще мало часу пройшло.
Ви знаєте, щось мені підказує, що ми з вами ще матимемо нагоду спілкуватись, і, можливо, і наживо. До речі, чекаємо вас у Дніпрі. Ми тут таке любимо, от таке оригінальне, незвичайне. Нам заходить, тому приїжджайте. Із задоволенням до вас прийдемо. Я зараз задам вам питання, я задаю його всім гостям. У мене є така ідея, що потім колись я от з оцих відповідей я змонтую одне велике відео, а питання ось про що. І мені, до речі, особливо цікаво, що як відповісти на нього ви. Дивіться, що у нас відбувається. І ви яскравий тому приклад. У нас відбувається такий фейерверк, творчий сплеск нової української пісні і не лише пісні. Ну, якщо говорити про пісню, то чому у нас переродження? По-перше, у нас Все геть пішло, все з Російщини і з Московщини. От шльопки своє відшльопали і пішли на пенсію. Все. З'являються нові обличчя, нові персонажі, причому настільки класні, наскільки яскраві. Ну, знову ж таки, ви живий тому приклад. Це по-перше. І те ж саме в нашій літературі, в нашому театрі, в нашому кіно, в художники, там, модельєри наші, от зараз як пішли, там розривають якісь міжнародні майданчики. От у нас творчий сплеск, при цьому тому, що війна, смерті, гори. А якщо взяти от там на болотах, а там нічого подібного. Там вони як колупались у своїй оцій багнюці, причому як вони жили радянськими наративами, от вони ними і живуть. І в творчості у них нічого нового не з'являється. У них там традиційно голубі летять над їхньою зоною і що там ще? От, і Кобзон. От, тільки якщо з'являється щось нове, то це такий Кобзон нацистського типу, але він все одно колупається у цих зрадянщиних наративах, які від того лише сильніше смердять. Питання, чому така різниця? Чому у нас творчий сплеск, от фейерверк якихось творчих ідей, проєктів, а от там воно як гнило, так і гниє? Чому така різниця?
Це моя думка має бути, да?
Да.
<laughs> Зараз я подумаю. Так. Ну, перше, що спало на думку, я не думаю, якщо чесно, що там менш талановиті люди. Тому що я вірю в те, що, в принципі, всюди є талановиті люди. І неважливо, яка це національність. Але, можливо, через те, що просто люди не так відчувають. От у нас же ж теж половина дуже схоже було все зросійщене на те, що в них зараз там. Але війна, насправді, вона дуже багато що змінила, і мені здається, в людей просто відбулася якась трансформація. От вони відчули якусь свою свободу самовираження, вони відчули, нащупали те, що вони можуть робити інше, крутіше. І в нас же ж, я думаю, теж багато хто копіював так само російський якийсь контент. А зараз просто з війною люди відчули свою унікальність і ідентифікували себе вже і в творчості. І коли ми повністю відійшли від того, зрозуміли, що це не наш, що це ворог, ми відкрили, трансформувалися. А в них трансформації не відбулося. Ну, тобто масово. Тому що в них вони як жили в своєму болоті, як ви кажете, так вони там і живуть. В нас трансформація, тому що нам відкрили очі, показали, хто є хто, і ми зрозуміли, що це не наше. І в нас відкрилося нове бачення, ідентифікація нашої творчості. Вона відкрилась, вона і була, просто її закопали за цим нав'язаним. Ну, це моя думка. А в них просто вони як жили, так і живуть. На них, типу, війна ж в цьому плані не впливає. Ну, типу, бо вони собі живуть своє життя. Ну, так далі. Отак думаю. Просто не відбувається в них трансформації, бо їм до цього ще дуже далеко.
Моя думка.
Надзвичайно приємно було з вами поспілкуватись і познайомитись. І я просто відчуваю, що наше спілкування ще продовжиться. Ще раз нагадаю, чекаємо вас у Дніпрі. Нам тут такі проєкти подобаються. От, отримав щиро інтелектуальне та естетичне задоволення від нашого спілкування. Сподіваюсь, ми з вами ще побачимось. Дуже вам вдячний за вашу творчість і за те, що знайшли для нас час.
Навзаєм, дякую.
Сподіваюсь, ми ще побачимось. Дякую.
Обов'язково, до побачення.